Продовжуємо освоювати базові навички дизайнера. Це вже друге відео із серії, де я відтворюю помилки, які дуже часто бачу в чужих портфоліо, в роботах своїх учнів, і буду з особливою увагою до деталей все це виправляти і паралельно коментувати. Тож, поїхали. Я спеціально в цьому блоці відтворив велику кількість помилок, щоб одним скопом їх оглянути і розібрати. Знову повертаємось до того, що макет має дихати, і ми бачимо, що в цих окремих айтемах, в цих модненьких формочках у нас засунута велика кількість тексту. І це дуже сильно навантажує і доволі мінімалістичний дизайн. Тому чому, якщо у нас великий простір навколо, ми в одному куточку ми збираємо дуже-дуже багато інформації. Окрім того, що тут є заголовок, зараз ми це все розберемо як логічні компоненти. Є у нас стрілочка, яка говорить про те, що є якесь посилання, певно, на іншу сторінку. Є у нас булети прямо окремо зроблені як елементи списку. І, власне, якісь параметри, якісь характеристики. Тут багато до всього цього є питань, зараз будемо поступово розбиратися. Почнемо з логічних елементів в цілому в цих блоках. Дивіться, у нас є якісь назви цих, ну, уявимо, що це пакети послуг. В даному випадку це номери або будиночки в готелі. І що ми бачимо? У нас є назва сутності, тобто чим воно являється, це номер і назва цього номеру. Є у нас сутність, чим воно являється, це будинок і назва цього будинку, і знову ж таки будинок і його назва. Я думаю, вже з цим можна було б пограти, тобто сутність, назву цієї всієї сутності, її можна було б винести якось трошечки окремо. Плюс є питання до назв. Справа в тому, що вони можуть бути на практиці дуже довгими. І не завжди такі короткі слова будуть використовуватись в реальних назвах. Як буде вести себе цей макет, якщо назва буде в два рядки? Тобто у нас виходить, що в якомусь випадку наші, як би отак виділити, наші сутності, ось ці, вони попливуть вниз, десь буде в один рядок, і тобто будуть якісь скачки, і це трохи неправильно, бо воно, знову ж таки, робить наш макет складнішим і не сильно збалансованим, коли у нас особливо такі скачки по висоті. Це треба враховувати. Тому подібні речі краще насправді виносити за межі малюнку.
Якщо ж у вас є така ситуація, коли ви дизайнер in-house і ви можете впливати на довжину оцих назв, наприклад, копірайтеру дати обмеження, що, наприклад, не більше, там, умовно, 20 символів робити назву, і ви дійсно можете на це впливати, то да, це має місце. Такі практики в моїй роботі були, тобто коли ми обмежували по якійсь причині назви якихось сторінок. Але вони були не такими короткими все одно, тобто там символів було 140, 150, 160, там такі цифри. І на практиці, скоріш за все, ці речі будуть сильно довшими. І це теж треба враховувати. Далі, що ми ще бачимо тут? У нас є опції, у нас є параметри в кожному айтемі. Тобто у нас айтеми відрізняються кількістю місць, скільки вони можуть в собі розмістити людей. І це дійсно важливо. Загальна площа самої житлової цієї зони, вона теж різниця. Але тут є один момент, який називається сніданок з 7 до 11. В чому прикол? Коли у нас повторюється якийсь параметр, один і той самий в різних айтемах, ми його можемо просто насправді винести і розмістити десь як фічу загальну, яка стосується всього нашого проєкту, всього готелю в даному випадку. Тому я б просто відмовився розміщувати умови сніданку тут. Плюс я на практиці ніколи не бачив, скільки я залишався в готелях, щоб для різних номерів графік приготування і доступності сніданку він відрізнявся. Це, по-перше, невигідно взагалі для кухні, для ресторанної площі і так далі. Тому давайте просто приберемо, уявімо, що ми десь розмістимо цю інформацію на іншому блоці. Тепер давайте окремо поговоримо про перший айтем, а далі вже по образу і подобію зробимо решту. Так от, давайте зробимо так, що у нас буде тут лише написано стандарт. Ще також окремо зверну увагу, в українській мові використовуємо лапки ялиночки. В якості внутрішніх лапок, якщо у нас всередині якоїсь цитати, всередині ялиночок є якась цитата внутрішня, то там використовуємо ось такі лапки-лапки. А тут використовуємо ялинки. Alt равно.
Є. Давайте тепер окремо попрацюємо з оцим елементом. Я б насправді не ускладнював би життя, і щоб зробити простіше і, скажімо, правильніше, і бути готовим до будь-яких ситуацій з назвами, я б винес цю річ назовні. Якщо в мене є бажання погратися в цю форму, мені хочеться трошки стилю додати, да, то тут трошки неправильно зроблена кнопка, але ми зараз говоримо чисто про зовнішність. То я б ось цей виріз я б зробив меншим, поставив би туди кнопку всередину, ось цю стрілочку. О. І вже у нас така, типу, як закладочка, якась воно так виглядає. Так, я, по-перше, б намалював би стрілку інакше. І зараз ми налаштуємо окремо її товщину. Давайте їй зробимо якусь safety place. Нехай буде 32 на 32 під цією стрілочкою. Скажімо так. Ну, взагалі правильно трошки інакше. Правильно закинути її в auto layout і налаштувати окремо її розмір. Нехай у нас auto layout буде 40 на 40. І посередині у нас буде ця стрілочка. Додамо відступ зверху, щоб вона була плюс-мінус посередині. О, так буде коректніше. І трошечки її вліво посунемо. Це нам відступ справа треба. Нехай буде так. Все, тепер ми підставляємо сюди його. Нехай буде так. Тепер я б зрівняв би толщину стрілочки з товщиною тексту, який у нас в якості заголовку. Я би збільшив, по-перше, розмір би там до 24, можна навіть 26, щоб трошки більше був. І це у нас буде заголовок. Візьмемо той самий колір, скажімо.
І, наприклад, його поставимо. Тепер треба розібратися з цими булетами. Що мені тут не подобається? Дивіться, в вебі використовувати дві крапки, це особливо в таких от маленьких пунктиках, це такий мовітон. Бо у нас є інші засоби, як розділити і підписати якісь цифри. Також, коли у нас два ось таких нещасних пункти, ми можемо відмовитись від оцих булетів, які, по-перше, дефолтні, вони не відповідають стилю, і ми якось можемо по-інакшому оформити цей текст. Від булетів відмовились, тобто булети допустимі, коли у нас є там великий об'єм тексту, і там нам треба просто формально вказати перелік чогось. Тут такої необхідності немає, бо у нас всього два пункти. Нам треба про кількість місць сказати і загальну площу підсвітити. Як це можна зробити? Ну, давайте трошки пограємось з цим. Зробимо окремо, по-перше, кількість місць і зробимо окремо цифру 2. Можна зробити наступним чином. Можна зробити табличкою. Наприклад, зробити менший emphasize на кількості місць. Знизимо просто opacity. Помістимо це в auto layout. Додамо відступ зверху знизу. І тут проведемо лінію. Такий у нас буде divider. Додаємо stroke, якийсь світло-сірий. І зробимо його так, щоб він відображався тільки знизу. Ось так. І нижче ми можемо розмістити наші інше значення. Загальна площа 27 квадратних метрів. В чому тут біда? Із-за того, що у нас є ось ці одиниці виміру, ми їх краще закинемо от сюди, щоб ми могли вирівняти числа. Двічку ми можемо закинути. Зараз я згадаю, як це робиться. Закинути. О, в індекс. Чудово, верхній індекс. Все, у нас є загальна площа. І у нас є 27. Так само ми беремо їх, упаковуємо ще в один auto layout і в верхньому ставимо ширину заповнити контейнер.
Так, а по якому принципу? Ага, отак зробимо. Все. Дивіться, да, числа ми, ну, взагалі, щоб розрядність чисел розуміти, ми їх вирівнюємо в таблицях по правому краю. Таким чином ми розрізняємо їх розрядність. Тобто там десятки, сотні, тисячі і так далі. Ну, вже трошки чистіше стало. Можемо це також якось десь розмістити. Це якщо табличкою. Мені здається, воно не дуже вписується в наш... Якби у нас було трошки більше інформації, наприклад, тут у нас можна було б ще одне розмістити. Давайте подумаємо, як це можна зробити. Можна зробити їх в рядок. Трошки погрався з цим елементом, подумав, що можна ввести ще додатковий параметр, ввести кількість кімнат в наших номерах, в наших, не в номерах, в будиночках в тому числі. Бо бувають номери, до речі, і з кількома кімнатами. Так, тут ми теж вписуємо. І ось таким чином. У нас завдяки полосочкам ми ось ці компоненти ми сприймаємо як єдине ціле. Можна, наприклад, кількість скоротити, можливо. Або просто не кількість місця, а просто місць. Місць 2, або гостей. Щоб у нас було одне слово. І можна ще навіть справа зліва трошки поля додати, щоб вони більш разом дивилися. Так от, завдяки, тепер у нас сприймається воно трошки як селектор. Завдяки ось цим полосочкам ми якби тримаємо ці елементи як окремі компоненти. І вони у нас не змішуються як окремі сутності. Не дивлячись на те, що, наприклад, ось ця відстань, вона може бути менша, ніж оця відстань. Завдяки тому, що з'явилась полосочка, вона якби у нас тримає цю сутність разом і не дає їй розсипатись. Я б насправді ще подумав би про, як краще зробити це рішення, але поки давайте залишимо так. Тут, в принципі, достатньо повітря, то, чого ми добивались. І цей самий прийом ми можемо застосувати і на решту будівель.
Так, трошки довели до ладу цю штуку. Ще одна річ, про яку ми говорили і забули виправити, це, власне, підпис, чим являється цей item. В даному випадку це номер, це будинок і це теж будинок. Тому давайте ми відмовимось від лапок, ми приберемо лапки, приберемо слово номер, і ми можемо перевикористати, от, наприклад, сусідню сутність. Візьмемо у слова гостей. Давайте їх теж одразу запакуємо в auto layout. І тут напишемо номер. Ой. Номер. Номер стандарт. І, відповідно, тут ми теж зробимо auto layout. І такий самий прийом ми можемо перевикористати для подальших. Можемо трошки зменшити оцей відступ, щоб у нас цифри не сильно так дуже мало. Ой, не в ту сторону натискаю, 16 мало, 8, нехай буде 8. Наприклад, якось так. Звісно, у нас може назва бути довшою, тому ми, в принципі, запасли достатньо місця для такої назви. І перевикористовуємо цей підхід для інших наших. Тобто тут уже буде будинок, там затишок і садиба. Да? О. Таким чином ми одразу бачимо і цифри, і назву цього айтему. В принципі, я б ще погрався з цим блоком, але в порівнянні з тим, що було, це вже набагато краще. Ми запустили більше повітря і ми трошки розігнали ієрархію серед елементів. І також ми не забули про якийсь фірмовий елемент у вигляді ось цього згину і інкрустували туди стрілочку. Тож в порівнянні з тим, як було, це вже набагато краще. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, залишайте свої коментарі. Крім того, у мене вже доступне менторство, можна персонально у мене повчитись. UX, UI, графічний дизайн, веб-дизайн. Все знайдете в описі під цим відео. З вами був Євген Пташник. Успіху!